Ми можемо сказати, що в принципі в якійсь мірі, як би це цинічно не звучало, повномасштабне вторгнення відтермінувало транспортно-логістичний колапс столиці.
В першу чергу відтермінував ковід. Що таке трафік міста? Трафік міста – це мільйон автомобілів на добу. З них п'ятсот п'ятдесят тисяч, приблизно шістсот ми міряли, це кияни, решта – це гості, це область і просто гості з інших регіонів. Під час ковіду гості кияни перестали їздити, і трафік став фантастичний. Десь приблизно три-чотири місяці був фантастичний. Ми відразу все міряли, ми розуміли цю всю історію. А повномасштабне вторгнення зробило таку саму кейс. Я пам'ятаю, і березень я був в Києві, потім я трохи виїхав, повернувся в квітні. Ну, як би, ти можеш доїхати будь-де, будь-коли, людей нема, нічого нема. Це прикро, але це факт. Але загалом тенденція така. Номер один – Стамбул, номер два – Москва, номер три – Київ. І це не я, це TomTom. Міжнародна організація, яка вимірює трафік в світі скрізь. Вона міряє на базі джі пі ес-сигналів мобільних телефонів, вона аналізує їх, вона їх заміряє, розуміє це всі пересування, розуміє, що відбувається.